Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Дивіться у випуску, що робити і хто винен, чому черкаські дороги цього року можуть не дочекатися ремонту. Камінь спіткання, чи можна здавати приміщення дитячого садочка в оренду. Техніка у допомогу, як медики швидкої боротимуться із непоступливими водіями на черкаських дорогах. Вже 3 тижні дорожники ліквідують ямковість на дорогах Канівського напрямку. Тут вже укладено близько 140 тонн асфальту, і це лише поточний ямковий ремонт. Причини поганих доріг, кажуть, не лише в неякісних роботах і недостатньому фінансуванні.
Все пов'язано з тим, що вулиці не завжди виконувались їхнє будівництво з тими вимогами, які вони були. Тобто більшість вулиць побудовані так, що асфальтно-бетонне покриття положено тільки в один шар. Тобто 7-8 сантиметрів, хоча по будівельним нормам повинно бути 13-15.
Чимало черкащан скаржаться, роботи почали не там, де треба. У Черкасах є і більш критичні ділянки, які потребують невідкладного ремонту.
Дорог у нас нету, и направления уже пропали. Ну, я думаю, что Смелянскую, то, что, я думаю, когда люди въезжают в город, сразу лицо города появляется, я думаю. А там оно сразу, как въезжаешь в город, люди сразу думают о Черкасах. <laughs> Я думаю, вы сами понимаете.
Местами вот у нас и Ильина плохие дороги. Вот Октябрьская тоже. Шевченко начинают от Воровского и в сторону Сосновки тоже можно сделать.
Чиновники пояснюють, на загальній нараді ще півтора місяці тому був складений графік ямкового ремонту по місту Черкаси, та роботи розпочали не так, як планували.
Поточний ремонт доріг ми визначили, що повинні ми розпочати з вулиці 30 років перемоги та з вулиці Героїв Дніпра. Але з причин незрозумілих для мене, через 2 дня після цієї наради міський голова дав доручення робити саме вулицю Канівську. І от уже наше комунальне підприємство «Челаш» кожен день ремонтує цю вулицю. І я так розумію, не маючи межі міста Черкаси, ми вже десь, можливо, вилізли вже на Черкаський район.
Ремонтувати дорогу на Канів почали тому, що очікували делегацію у Шевченківські дні, пояснює міський голова Сергій Одарич. Натомість звинувачує депутатів міськради у саботажі щодо виділення коштів на латання доріг.
На капітальний ремонт замість 140 мільйонів лише 25, на поточний ремонт, ямковий ремонт замість 25-30 виділило всього 4 мільйони.
Причому виділялося це свідомо, тобто депутатська більшість на це свідомо йшла, була озвучена позиція, і ця пропозиція була озвучена секретарем міської ради Радуцьким, що Одарич хоче піаритись на ремонті доріг перед виборами, тому ми не повинні йому це дати.
При рекордно великому бюджеті розвитку у 280 мільйонів гривень на ремонти доріг цього року виділено найменше, ніж будь-коли до того. Тож цього року грошей вистачить хіба що на латання Канівської та 30 років перемоги. Капітального ремонту дочекається, скоріш за все, лише вулиця Сурікова. А поки депутатські пристрасті щодо того, хто на чому піариться у розпалі, дорожники працюють майже як волонтери. Якщо на матеріали виділили хоч якусь копійчину, то про їхню зарплатню, кажуть, геть забули.
І не дають один раз, це з Нового року один раз тільки дали по-моєму, за квітень місяць і все. І більше не давали. За асфальт, за бітум платять, а на зарплату не перечисляють поки. Ну, обіцяють, що будуть платити, а коли, хто і знає.
Та щоб вони все время по таких дорогах їздили, тими дорогими джипами. Та правда їм купить того джипа, як перчатки поміняти.
Це найкоректніші слова, які Іван Володимирович може підібрати, долаючи перешкоди на місцевих дорогах. Чоловік каже, останні декілька років не те, що дороги зникли, вже й напрямків майже не залишилось.
Це не дороги, це, не знаю, танкодром якийсь, хто його знає, що воно. Після дощу, коли залє, там вже не видно, обминаю вже куди попало, сюди не проїдеш після дощу.
Сьогодні обуреним місцевим жителям увірвався терпець. Люди зібралися у центрі села, аби висловити невдоволення владцям. Кажуть, такі екстремальні поїздки можуть незабаром закінчитися трагедією.
Неділь дві назад було, да, неділі дві назад було, що переломився автобус, дійсно переломився пополам, все, і чим людям добиратися? Нема чим добиратися, на роботу нема чим, все. А, да, утрішня ходка, перша, друга ходка, виходить, це їхала, на 6:30 утра переломилася, вона не доїхала в нас. І зараз вони як їдуть, так і боїшся, щоб не відпало або ручка, або колесо не відпало.
Та й самі перевізники попередили сільського голову, незабаром декілька сіл можуть залишитися без транспортного сполучення.
Ставили навіть ультиматуми заборонити випуск на лінію автобусів, тому що, по-перше, що розламує автобуси і не можна по цій дорозі експлуатувати автобуси. Село ми не ремонтує, тому що це не власність сільської ради. Це власник цієї дороги служба автомобільних шляхів області.
У дорожників причини поганих доріг традиційні – відсутність коштів. Бідкаються, мають наказ ремонтувати в першу чергу дороги державного значення. Коли лататимуть місцеві, прогнозувати не беруться.
В даному случае це Черкаський район, складається кожен місяць отакий от план. От. І по дорогах місцевого значення тут у нього стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість доріг.
А із них, із-за того ж самого фінансування, ну, нічого не зроблено на сьогоднішній день.
Тож селянам доведеться і надалі чекати мани небесної та вивчати глибину кожної вибоїни на дорозі, аби одного дня після негоди, не дай Боже, не скалічитися у них.
Спальні цього садочка щільно заставлені ліжками. В одній з груп вони стоять навіть в ігровій. А в цей час в іншій частині приміщення просторі світлі кімнати простоюють в очікуванні ремонту. Терпець батьків увірвався, коли дізнались про плани адміністрації дитячого навчального закладу.
Другу частину нашого садочка хочуть віддати під приватну школу, то чому не можна щось зробити для того, щоб це було для наших дітей, щоб наші діти не спали в головах один над одному. В майбутньому, можливо, буде ще більше дітей, і тоді доведеться третій поверх ставити, чи куди наших дітей дівати туди.
Один із корпусів дитячого садочка не використовувався за своїм призначенням майже 20 років, бо в цьому не було необхідності. Відновлювати його і зараз сенсу немає, кажуть чиновники.
Вкладувати кошти на те, щоб відновити роботу чотирьох груп в третьому корпусі, коли є групові осередки по місту, і ще раз наголошую, в різних місцях близько 30, ну, чи є це доцільним? При умові ще того, що все ж таки існує величезна недостача по заробітній платі.
За попередніми підрахунками на ремонт цього приміщення садочка потрібно щонайменше 2,5 мільйона гривень. Оскільки в міському бюджеті таких грошей немає, міськвиконком дав дозвіл на здачу корпусу в довгострокову оренду. Власників зобов'яжуть зробити необхідну реконструкцію. Втішати має хоча б те, кажуть, що заклад не пропаде.
Щоб продати, треба, щоб була технічна документація окремо на оце приміщення. Немає і бути просто не може, бо механізму відокремлення цього корпусу просто юридично немає. Можлива тільки, послухайте мене ж, будь ласка, шановний, я вас дуже прошу. Значить, можлива лише оренда.
Нині оголошення про здачу в оренду частини садочка розміщено в газетах. За 10 днів конкурсна комісія має визначити, хто ж стане орендарем на найближчі 25 років. Головна умова, аби діяльність була освітницькою, та батьків це не дуже втішає. Чому державне майно віддадуть приватникам аж на чверть століття, зрозуміти ніхто не може.
Ми утримуємо все на світі. Ну коли вже влада буде щось утримувати? Ну парадокс, ну скільки ж можна? Ну хоч якусь частину, хоч половину б заплатили вже. Хоч тим більше спонсорські ж гроші йдуть, йдуть, йдуть. Ну куди вони, де вони, в яких карманах вони сідають?
Больному 56 лет, головокружение, бледный, в анамнезе гипертония. 10:26, скорая 29.
Карета швидкої має доїхати до пацієнта за 10 хвилин. Та от чимало черкаських водіїв не поспішають поступатися їм місцем на дорозі. Віктор Петрович керує швидкою вже 7 років. За цей час бачив різне.
Є такі, що ось дивіться, машина остановилась, одна і друга, є вже куди проїхати, правильно?
А є же такі, що просто він їде впереді тебе, він наоборот набирає скорость. Як ось ви бачили тільки, що на красний проїхала машина. Вона просто їде, тому що йому треба.
Лікарі зізнаються, вже втомилися від того, що часто швидкість прибуття до пацієнта залежить від настроїв інших учасників дорожнього руху.
Мы с сиреной, с мигалкой иногда не можем проехать на перекрестке, потому что три ряда стоят машины, хотя левый ряд должен свободен, и мы не можем объехать их по тротуарам. И каждая минута мы нервничаем, пациенты, родственники на вызовах нервничают, иногда агрессивно встречают. Но это не от нас зависит.
Нещодавно на автомобілі Черкаської станції швидкої та карети консультативної допомоги встановили відеореєстратори. Усе, аби фіксувати дії норовливих кермувальників. Медики сподіваються, це допоможе їх дисциплінувати.
Інколи бувають моменти, коли хвилина вирішує чи життя, чи смерть. Тому, якщо водії будуть більш чемними до швидких допомог, то кількість пацієнтів, яких врятує лікар, буде набагато більше.
Покарати водіїв-хуліганів складно, кажуть правоохоронці, бо ж зйомка відеореєстратора не є підставою для штрафу чи адмінпротоколу, хоча користь у цьому таки вбачають.
В випадку потрапляння в дорожньо-транспортну пригоду або створення там відповідних аварійних ситуацій дозволить врегулювати відомості про і визначити обставини щодо винних в дорожньо-транспортних пригодах і дуже допоможе розглянути іменно всі фактори, які впливали на виникнення дорожньо-транспортної пригоди.
Відзняти відео із безсовісними водіями, які не поступаються дорогою швидким, медики обіцяють викладати в інтернет та соціальні мережі. Сподіваються, що хоча б страх перед публічним осоромленням змусить черкащан поводитися чемно на дорогах. Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. В Уманському районі рятувальники попередили вибух у магазині. В селі Іванівка місцеві жителі, почувши потужний хлопок, вийшли на подвір'я і побачили вогонь, який поступово охоплював покрівлю магазину. Вогнеборці швидко локалізували та ліквідували пожежу, запобігши поширенню вогню на інші будівлі. Причини пожежі наразі встановлюються, постраждалих немає. Лише за одну добу рятувальники надали допомогу трьом постраждалим у ДТП. Аварії сталися у Смілянському, Тальнівському та Золотоніському районах. Ймовірніше, через коротке замикання електромережі сталася пожежа у приватному домоволодінні міста Умань. Там рятувальники гасили підсобне приміщення. Займання виявили сусіди, які повідомили про нього до служби порятунку 101. Пожежу на фірмі металопереробки ліквідували черкаські рятувальники. Займання виявили працівники фірми. Як з'ясувалося, під час попередньої перевірки пожежа сталася через необережно кинутий недопалок, що й призвело до загорання відходів виробництва. Вогнем знищено 15 кубічних метрів відходів. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.